Якщо ви хочете додати собі святкового настрою, обов'язково приготуйте цей пляцок. І ви досить легким способом відразу отримуєте два в одному. Адже тут в одному пляцку гармонійно поєдналися два медівники та два різні креми. Це фантастично смачно, тож до роботи. Для тіста в товстостінну кастрюльку викладіть сто п'ятдесят грамів натурального меду. Досипте двісті п'ятдесят грамів цукру і докладіть сто п'ятдесят грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два відсотки. Далі відправляємо усе на плиту. Помішуючи на невеликому вогні, нагрівайте усе до стану, коли вершкове масло, мед та цукор повністю розтопляться. А після закипання варіть, помішуючи ще приблизно п'ять хвилин. Ми це робимо для того, щоб цукор та мед трохи карамелізувалися. Завдяки цьому суміш набуде більш насиченого кольору та смаку. Зніміть суміш з вогню і залишіть на дві-три хвилини, щоб вона трохи охолодилась. Далі докладіть десять грамів, це столова ложка, харчової соди і ретельно перемішайте. Три яйця, у мене яйця досить великі, вагою сімдесят грамів кожне, розбийте у мисочку і вінчиком перемішайте до однорідності. Тут не обов'язково їх збивати вінчиком. Дайте медовій суміші охолонути до приблизно п'ятдесят градусів Цельсія. Влийте в неї підготовлену яєчну масу та ретельно перемішайте до однорідності. шістсот п'ятдесят грамів борошна просійте у глибоку миску. Розсуньте його до країв таким чином, щоб в центрі утворилась заглибина, і влийте туди теплу медову масу. Міцною ложкою починайте замішувати тісто. Має утворитися ось таке липкувате тісто. Для того, щоб усі коржі мали однакову товщину, я, як завжди, раджу спочатку зважити усе тісто. Загальна вага тіста один кілограм і триста вісімдесят грамів. Ми його маємо розділити на десять частин, щоб спекти десять коржів. Тобто вага одного коржа буде приблизно сто тридцять вісім грамів. Але розділимо усе це тісто на дві нерівні частини. В один посуд відділимо вагу для шести коржів. Це буде приблизно вісімсот двадцять п'ять грамів. До цієї частини домішайте тридцять грамів якісного темного какао і гарненько перемішайте. До другої частини, вага якої буде приблизно п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, вмішайте тридцять-сорок грамів борошна. У нас має вийти два види тіста – світле та шоколадне.
Зауважте, що в залежності від величини яєць, можливо, вам потрібно буде домішати до кожного тіста ще десять-п'ятнадцять грамів борошна для того, щоб тісто було дуже м'якеньким, але уже не надто липло до рук. Але на цьому наші зважування не припиняються. Далі зважте світле тісто. Його вага буде приблизно п'ятсот дев'яносто грамів. І розділіть його на чотири частини, кожна вагою приблизно сто сорок п'ять грамів. Вага шоколадного тіста буде приблизно вісімсот п'ятдесят грамів, і його нам потрібно розділити на шість частин, кожна вагою приблизно сто сорок грамів. Сформуйте із кожної частини кульки. У нас вийде чотири світломедові кульки і шість шоколадних кульок. Накрийте тісто харчовою плівкою і постійно тримайте в теплому місці. Наприклад, над каструлею з теплою нагрітою до п'ятдесяти градусів Цельсія водою чи у злегка прогрітій до п'ятдесяти градусів Цельсія духовці. Це робиться для того, щоб тісто максимально легко розкачувалось. Розкачайте кожен пласт тіста на якісному силіконізованому пергаменті чи на силіконовому килимку. Якщо усе зробити правильно, то тісто буде розкачуватись максимально легко і не прилипатиме до скалки. При цьому воно розкачається у максимально тонкий пласт товщиною приблизно один міліметр. Виріжте із пласта корж розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Я це зробила, скориставшись кулінарною рамкою. Також можна вирізати заготовку із паперу розміром двадцять на тридцять сантиметрів, прикласти її до тіста і вирізати корж таким чином. Обрізки коржа збережіть і сховайте під плівку. Із них ми спечемо додатковий корж, який використаємо для оформлення боків пляцка. Щедро поколіть корж виделкою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто вісімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно п'ять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Корж має стати помірно твердим. Не перепечіть цей корж, адже після охолодження він і так сам стане трошки твердішим. А взагалі краще розпочинати випікання з медових коржів. Адже по зовнішньому вигляду медових коржів добре видно, коли вони уже готові, а зовнішній вигляд шоколадних часто оманливий. Тому засічіть точний час випікання ваших медових коржів і шоколадні коржі потім випікайте таку ж кількість часу. Ще гарячі коржі, не знімаючи з пергаменту, накрийте кухонною дошкою і злегка притисніть по усій площі для того, щоб поверхня коржа стала максимально рівною. Аналогічно спечіть усі десять коржів, чотири медові і шість шоколадних. Я спочатку розкачала усі коржі, а потім дуже швидко, один за одним, їх спекла. Час випікання усіх десяти коржів був приблизно одна година.
Із обрізків тіста я спекла ще два коржики, ось такий менший медовий та трошки більший шоколадний. Вони згодяться для оформлення пляцка. Загорніть коржі у харчову плівку на час, поки ми будемо готувати два види крему. До речі, ви можете спекти ці коржі заздалегідь, навіть за тиждень до події. І в такому загорнутому вигляді у прохолодному місці вони прекрасно зберігаються. Для першого крему у банячок налийте триста мілілітрів молока, досипте сто грамів цукру та одну пачку вагою сорок грамів порошку вершкового пудингу. Якщо у вас такого немає, всипте стільки ж кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності і відправляйте на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання. А після цього проваріть ще одну хвилину і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і залишіть до моменту, поки вона охолоне до кімнатної температури. Ось якої консистенції набуде охолоджена маса. триста грамів вершкового масла кімнатної температури добре збийте. Час збивання п'ять-сім хвилин. У мене масло жирністю вісімдесят два відсотки. Масло має посвітліти і стати дуже пишним. Лише після цього, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера порціями по столовій ложці докладайте заварену масу, аж поки вона не закінчиться. Якщо усе зробити правильно, то крем вийде дуже пишним та ніжним і буде чудово тримати форму. Нам потрібно розділити цей крем на чотири рівні частини, тож спочатку зважимо його. Вага крему сімсот двадцять чотири грами, тому вага однієї частини крему буде сто вісімдесят один грам. Для яскравих вкраплень між коржами одного із медівників приготуємо смачну ягідну масу. З нею пляцок буде цікавішим як на зрізі, так і ця маса надасть пляцку необхідну кислинку для збалансованого смаку. Отже, для цього я виклала у сотейник двісті грамів сирого варення із чорної смородини. Це просто чорна смородина, перетерта з цукром у співвідношенні один до одного. Ви можете взяти сто грамів будь-якого ягідного яскравого пюре, наприклад, малинового, полуничного, ожинового, із чорниці чи лохини, і перемішати його зі ста грамами цукру. Долийте до пюре п'ятдесят мілілітрів води і досипте двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. Усе, на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до закипання. А після закипання проваріть ще тридцять-сорок секунд, зніміть з вогню і охолодіть до кімнатної температури.
Далі перекладіть охолоджену масу у кулінарний мішок і зверху зав'яжіть надійний вузлик. Перед роботою ми відріжемо кінчик мішка, щоб утворився невеликий діаметр отвору, і будемо працювати далі. Для другого крему у чашу налийте п'ятсот мілілітрів вершків для збивання. Їхня жирність не може бути нижчою, ніж тридцять три відсотки. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. Докладіть сто грамів цукру та триста грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток, але якщо ви будете працювати з вершками жирністю тридцять три відсотки, то для роботи краще обрати сметану жирністю не нижче тридцять відсотків або додатково використати загущувач для сметани. І вершки, і сметана мають бути з холодильника. Відправляємо усе збиватись. Збивайте на невисоких обертах міксера приблизно три-чотири хвилини, але орієнтуйтеся не на час, а на стан збитої сметани. Слідкуйте, щоб маса була достатньо збитою, але не перезбитою. Тобто у момент, коли ви побачите на поверхні появу рельєфу, збивання слід припинити. Подивіться на правильну консистенцію збитої маси. Вона пишна, тримає форму, але при цьому пластична та ніжна. Цей крем слід розділити на п'ять частин, вагою сто вісімдесят грамів кожна. Розпочнемо складати пляцок. На кулінарну дошку викладіть один шоколадний корж і змастіть його однією частиною масляного крему. Далі другий шоколадний корж. Долоною злегка притисніть цей корж до крему. Далі друга частина масляного крему. На нього третій шоколадний корж. Наступним піде одна частина вершкового крему. Далі перший світлий корж. На нього друга частина вершкового крему. На цей крем тоненькими смужками витисніть третину ягідної маси. Далі другий світлий корж, вершковий крем, друга третина ягідної маси, третій світлий корж, вершковий крем, третя частина ягідної маси, четвертий світлий корж, остання частина вершкового крему, шоколадний корж, масляний крем, шоколадний корж, масляний крем, шоколадний корж. Помістіть усе у кулінарну рамку, накрийте кулінарною дошкою і поставте зверху вантаж. Я ось тут поряд одна біля одної поставлю дві пачки солі для того, щоб усі коржі та прошарки гарно спресувались і поєднались між собою. Тоді пляцок буде дуже добре нарізатись. Усе. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте відправити у холодильник на дванадцять годин для того, щоб усі коржі гарно просочились. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями.
Для шоколадної глазурі для цього пляцка я обрала молочний шоколад з лісовим горіхом. Така глазур тут чудово пасуватиме. Отже, поламайте шоколад вагою дев'яносто грамів і подрібніть на малесенькі шматочки. Я для цього скористалась кухонним комбайном ось із такою насадкою металевий ніж. До двадцяти грамів сметани всипте підготовлений шоколад і нагрійте на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі до моменту, коли маса розтопиться і стане однорідною. Але слідкуйте, щоб маса не перегрілась. Теплою масою відразу полийте верхній корж і швиденько її розрівняйте, оскільки на охолодженому коржі глазур буде швидко схоплюватись. Ну що ж, ось і наш красень. Я розкришила ті додаткові спечені коржі і оформила ними боки і верх пляцка. Вага нашого богатиря достатньо велика – два кілограми і сімсот п'ятдесят грамів. А на відео показана дещо вища вага, тому що вона разом із кухонною дошкою, на якому ми збирали пляцок. Висота пляцка вісім сантиметрів. Ну що ж, пора глянути на красу зрізу цього богатиря. І це щось справді фантастично красиве і фантастично смачне. Завдяки різним видам кремів, шоколадні, змащені масляним кремом коржі, залишаються трішки щільнішими і чудово тримають форму. А світліші коржі повністю просочуються вершковим кремом і перетворюються на ніжну медову хмаринку. І ці кисленькі ягідні вкраплення там дуже, дуже доречні. Смак цього пляцка направду фантастичний. Друзі, сьогодні хочу попросити вас про підтримку якісного україномовного кулінарного каналу із назвою Ярова про десерти, торти та випічку. На Ютубі справді досить важко гарно стартувати, навіть якщо ви суперпрофесіонал своєї справи. Автор каналу – хороший кондитер-практик Тетяна Ярова. Вона навчалася майстерності у Валентини Штефаньо та Стефана Глясьє у Парижі. Саме тому на каналі Тетяна приділяє велику увагу українській та французькій кухні. Там є чудові рецепти українських пампухів, львівського сирника, великодніх пасок, гуслянки та інших цікавих страв. Відео, які створює Тетяна, покрокові, красиві, дуже якісні та доступні. В описі під цим відео я залишу посилання на канал Тетяни. Якщо вам не важко, загляньте до неї в гості, передивіться декілька відео. І якщо вам сподобається канал так, як і мені, поставте декілька вподобайок та напишіть гарний коментар. А за бажанням і підпишіться. Це допоможе трішки розворушити YouTube, і він сильніше почне підтримувати цей гарний україномовний канал. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.